Друзі, всім великий привіт! Радий вітати на YouTube каналі АЗАРТ. Сьогодні, друзі, ми з Вованом удвох виїхали в розвідку подивитись по полях. І, друзі, приїхали на одне улюблене поле, одне з улюблених полів, скажімо так. І, друзі, воно переоране. Правда, вже похожене, але тим не менш воно переоране, і ми будемо, друзі, тут ходити. Значить, в мене було вже три сигнала, дві алюміньки і щойно випав шматочок срібла. Я з Minelab Xterra Elite, Вован з XP Deus, котушка X35. Вован наглажений, якщо що. <laughs> От, зараз показую, друзі, знахідку, ну і рухаємось далі. Хто не підписаний, обов'язково, друзі, підписуйтесь. Підписуйтесь на Facebook групу Minelab Україна. Підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, мій інтернет-магазин металошукачів та аксесуарів «Золотошукач», який знаходиться в інстаграмі. TikTok-сторінку і, до речі, створив телеграм-канал, де завантажив пісню «Скарбошукачі». От, там ви її можете скачати, подякувати теж можете там за пісню, плюс дві пісні «Рай» туди завантажив. Ну і будемо там спілкуватись, ділитись знахідками, тому долучайтесь теж до телеграм-спільноти «АЗАРТ Скарби UA». Буду радий бачити всіх. Погнали! Друзі, отакий сигнал. Ходжу на програмі Парк 1, Чуйка 23, поліфонія, швидкість 3, всі метали. І, значить, ось такий шматочок срібельця. Супер. Супер. Срібло. Ой-ой-ой. Срібло є. О. Срібло є, це вже добре. Беремо і рухаємось. Чи в наглажено є журбиночка, дивіться, це, скоріш за все, був Антонініан.
Або фоліс, може, великий такий. Ні?
Ас, хіба ж.
Ас?
Ні, я думаю, це Антоніан, тому що він не бронзовий, а він якийсь, типа, ліміс або низькопробне срібло якесь, бо біліє, а ас він би був бронзовий. Коротше, мало того, що з диркою, так ще весь поломаний, якийсь паляний, гризяний.
Ну, великий він дуже великий.
Да, він величенький, такий, ну да, доволі великий. Коротше, беремо, не затримуємось, рухаємось, шукаємо цілі. І бажано жовті. Погнали.
Ну да.
Що ж, друзі, чергова знахідка. Випала у мене ось така голочка для шиття, черняхівська культура. На жаль, вушко обламане. Ну, а сама голочка ціленька. Ось так. Покажемо, який був сигнал.
Бачите, сигнал такий слабенький. Слабенький, але він був. Берем. Так, хлопці і дівчата, давайте спробуємо викопати в онлайні. Доволі таки яскравий сигнал. Ой, незручно. Трішки. Доволі таки хороший сигнал. Тому вирішив подивитись разом з вами. Ай-яй-яй. Журбинка, це якийсь шмат свинцю, я так думаю, бо важкенький. Ну, нічого. Шмурдяк теж ми копаємо, забираємо. Це, до речі, для деяких коментаторів буде, які там пишуть, що ми підкидаємо, бо в нас на відео лише одні монети, динарі, там, знахідки, а шмурдяку немає. Так от, шмурдяк є, ми просто його не показуємо. Все, скинув, покинув, біжу до Вована, тому що в нього здійснилась мрія. В нього, друзі, здійснилась мрія, він знайшов, він її шукав 3 роки. 3 роки шукав.
Прямо.
А ну, де? Ох ти що, ти що. Ох, класно, друзі. Амулет місячник.
І два сигнали, один біля одного.
Срібний. Срібний, дивіться, як Вован довго шукав амулет місячник. Він знаходив лише частинки, ламані, там поламані, ціленьку жодного разу.
Да.
І ось, нарешті, друзі, мрії збуваються.
Каменюнька.
Головне вірити і вперто шукати. Супер, Вована вітаємо. Крутяк. Він так, тільки що так стрибав, що капець, як наче Ауреуса знайшов. І срібна голка від фібули.
А була.
Рядом були, до речі.
Да, один біля одного, взагалі, два сигнальчика просто було.
О, ще й, друзі, дивіться, частина були.
Було.
Це амулет римський, який носили хлопчики.
Отаке, да. Да.
Місячник носили дівчатка, а булу носили хлопчики.
Так, два амулета вже є. <laughs> Що ще буде?
Да, супер, супер. Клас, друзі, рухаємось. Коротше, друзі, це просто щось неймовірне.
Містика.
Вован каже, містика. Вован наглажений з Деусом XP35. Коротше, це поле, де Вован вже тут знайшов два амулета, один будиночок і один листочок золоті. Я тут знайшов золоту заготовочку. І все на цій хатці, де ми зараз ходимо. І, друзі, щойно, щойно, друзі, Вован йде, дивіться, у нього сигнал. Ви лишень погляньте. Друзі, ви лишень погляньте. Обалдеть. Друзі, золото.
Це античне золото. Це просто капець. А ну, секундочку, зробимо темніше. О! Подивіться, це просто кайф. І воно таке грубеньке, ну що це було, від чого? Таке уявлення, як начебто воно було до чогось припаяне, чи що. Друзі, ну це золото. Чисте золото, друзі, 900 проба як льоду, тому що воно таке жовте-жовте. Хух, ти що, ти що? І завжди, завжди ця хатка нас просто тішить. Просто тішить, рве, рве, вона вміє. Вау. Фух, кайф. Ну, друзі, Вована вітаємо, це заліково. Це заліково, недаремно ми проїхали сотні кілометрів до цього місця за цим. Кайф. Так, глядачі, щойно у мене був сигнал. Не такий крутий, як Вована, але, до речі, Вован щойно знайшов, дивіться, точильний камінь. Опа. Файнісімо. Так, а у мене, друзі, випала залізна пряга. Ось така. Це також черняхівська культура. От. Ну, поки що такі знахідочки. Вован щойно сказав не густо, но й не пусто. Знайшов ось таку, друзі, прягу. Давайте зробимо якось на колінця її. Ось така, дивіться, пряга. Срібна, друзі, що немаловажно. На жаль, бачите, одне вушко це відламане. Отут воно закльопочками кріпилось до ремінця. Вон така красунька. Супер. Ще мав бути язичок, але його, на жаль, немає. Ну, тим не менш, друзі, срібна пряга крута. Блін, та заліково, йолки. Знахідок не дуже багато, але вони, друзі, що не кажіть, але вони якісні. Гарні. Друзі, знову Експідеус, Вова наглажений і опа, опа, на. Друзі, срібний амулет сокирка. На жаль, вушко зламане, но сам амулет ціленький, дивіться, красота. Вушко можна буде відреставрувати. Супер. Коротше, у нас сьогодні день амулетів якихось, талісманів, підвісок. Круть, круть, друзі. У мене там кілька шматків бронзи випало, в общем, нічого такого, але щось вискакує. Клас. Рухаємось. Дивіться, чийсь слід і просто на слідові от лежала ось така ось срібна штучка. Я не знаю, від чого воно. Можливо, типу від такої пряжки, як оце Вован знайшов, срібна з двома такими паличками, можливо, і від неї. Тому що, ну, теж є, бачите, отвір, де, мабуть, була закльопочка і до чогось воно кріпилось. А з цієї сторони обламане.
Ну, тим не менш, друзі, це срібло. І це дуже файно. Супер. Таке беремо. Так, не пишіть мені за рукавички шарвані, тому що це спеціально, щоб нажимати на телефон. Рухаємось. Ну, в общем, глядачі. О, така журбиночка у мене випала. Шматочок динарика. То просто капець. От. На жаль, лише шматочок. Пробуємо знайти цілі, але поки що не вдається. Але ми не здаємось, будемо шукати. Наш глядачі підійшов до вона, а в нього випала срібна голка від фібули з пружинкою, все. Лиш бери спиночку, вставляй і все буде ціла фібула. Супер. Друзі, срібло є, бачите, срібло багато, золотко поки що одне. Глядачі, знову XP, X35. І опа, дивіться, друзі, бронзовий накосник періоду черняхівської культури. Дуже красивий.
Жіночка була така нормальна.
Да, жіночка була нормальна. Красивий і ціленький, рівненький, все, ну, взагалі гарний. Бо буває, вони попадають, але частинки, погнуті там. Ну, а це доволі таки файний. Беремо, рухаємось. Так, друзі. Дивіться, пролунав у мене сигнальчик, випала знову журбинка, частина срібної фібули. От. Ну, але хоч срібло. Повипадало там ще бронзяшки різні, якісь бронзові гвіздки. Ну, давайте покажу. Ось таке, друзі, бачите. Один бронзовий гвіздок, другий. Ой, ось другий, ось третій. Фібулка, різні бронзяшки. Ну, таке. Таке щось проскакує, ну і спиночка фібули майже. Рухаємось. Так, а це для тих коментаторів, які нас цькують, кажуть, що ми не копаємо шмурдяк, мов, ви там не копарі, не професіонали. Друзі, ми такі, як і всі, ми теж копаємо шмурдяк, теж знаємо, де його знайти. От, тому не ображайте нас. Ми нормально граємо, теж шмурдячок проскакує. Правда, ми просто його не показуємо. О, Вован почав викладати там щось.
Зараз я.
О. Коротше, думаємо зараз переїхати ще на інше поле. Якщо вийде, да. Якщо будуть знахідки, то, звичайно, далі буду знімати. От в мене поки що отак, по бронзі.
Отак по сріблу, той динарик, шматочок. Отак. Ой-ой. Ой-ой. Там ще прясла випадають. Опа.
Кстати, ніколи не залишайте батарейки на полях, це взагалі не годиться, навіть не то, що для копаря, а просто для людини, яка дбає про середовище, в якому живе.
Навколишнє середовище, да. Батарейки, друзі, забирайте з собою і виносьте, де їх переробляють, є спеціальні пункти, там спеціальні якісь ті, де збирають, в АТБ начебто там збирають.
Це не наші батарейки, але ми забираємо їх, стараємося.
Точильний камінь. Да. От, коротше, така купа шмурдяку, блін. Що там є?
Та єчки, як ми тут, що вже це.
Там, а десь
А почекай, зараз шмурдяк скину.
шмурдяк полетів в траву.
Да. Так, два совочка.
Коротше, отаке, друзі. Отака от теж бронза, якісь фібули, скорпіони, накосничок цей.
Так, почекай, тут є ще оця штучка і одна та штучка, це не звідси.
Опа. О, ну, не виспай, не треба, такі на руці я покажу. От такі місячник класний, ця пряга, амулет цукерка, ну і це золоце, а то все срібло, а бронза якась.
Це ну, бронзова була оця, і ота монетка.
Це ця була, да.
Це бронзова.
Це бронза, а це все срібельце, якісь там шматочки. Коротше, друзі, поки що так. Поки що так. В общем, їдемо далі. День другий. Xterra Elite. Такий сигнал. Дивіться, що випадає. Опа. Красота. Лімесний, начебто. Луцила чи що? Ну, стан дуже гарний. Клас. Клас, клас, клас. Супер, ну і давайте ще покажу. От таке сьогодні накопав. Взагалі, ну, не планував знімати нічого. Це випав динарик, думаю, знімлю вам покажу. А сьогодні з папою, Вадім. Папа з Велесом, Вадім з тьоркою 505-ю. От ще Серега. Вадім, до речі, римський перстень бронзовий знайшов. Ну, а у мене отака красуня. Друзі, я от дуже не впевнений, але по сигналу дуже схоже на динарик і бачу, що, дивіться, щось я ще в руки навіть не брав.
Друзі, він. Да. О, та ти що? Та ти що? Це ритуальне багаття, це, да? Пій. Друзі, Антонін Пій. Шикарний срібний динарій, друзі, вау. Хух, кайф. Оце красунчик. Це красунчик. Єсть. Ну і. Отаку, дивіться, ще знайшов якусь накладку бронзова, теж не знаю навіть від чого. Голка для шиття. А, ще таку ось спинку фібули. Таку, ну, в общем. Гвоздик бронзовий. Ось таку скорпільйон. В общем, трішки сьогодні повипадало. Кайф, друзі, ну це залік. Другий сьогодні у мене. Xterra Elite Wallet. Так, глядачі, значить, дивіться, підійшов Вадим, знайшов він ось такий перстеньок римський. Прикольний, там он було зображення, але ну, воно затерлось трішки. Отакий класний перстеньок. І, друзі, щойно в нього випав динарик Марк Аврелій, срібний. Дуже файний стан. Супер. Сьогодні вже 3 динарика поки що. Поки що. Друзі, чергова знахідка. Одна копійочка, 1956 рік. Доволі файний стан. Ну і там бронзяшки різні попадають. Поки так, рухаємось.